Що означають букви на назвах відеокарт Nvidia? Перша це GTX або RTX. GTX вже застарілі, тому розберемо на прикладі RTX. Це означає трасування променів і є на всіх нових відеокартах Nvidia. Потім іде покоління 20, 30, 40, 50. 10 це вже старі GTX карти. Чим більша цифра покоління, тим новіша і відповідно краща карта. Тут все ясно. Далі йде серія, тобто клас та потужність відеокарти. 50 є не у всіх поколіннях, 60, 70, 80 і 90. 90 немає в 20-му поколінні. Чим більше номер серії, тим більше ядер, потужності і сили. І далі вставки Super та TI. Пояснюю простими словами. Super це трохи краще базової, TI це ще краще, ніж Super. Але, наприклад, 3060 Ti все одно буде трохи гірше 3070. Так само 4070 Ti буде краще 5060 Ti. Це важливо, щоб ви розуміли приблизну ієрархію. Ну а я розказую щось кожен день, поки не стану популярним. День 19. Переходьте до мене в YouTube, ну і я там часто проводжу стріми. На цьому в мене все. Бувайте!